Чергова допомога від Німеччини тепер у Запоріжжі. Автівку швидкої допомоги лікарні №8 передали волонтери з міста Ганновер. Спецтранспорт приїхав до Запоріжжя, доправивши і необхідні витратні матеріали, засоби гігієни та памперси. Швидка поповнить автопарк лікарні та допоможе оперативніше надавати спеціалізовану допомогу паліативним пацієнтам, додають лікарі. Наразі у закладі перебувають 29 пацієнтів. Лікарі відділення навіть навчають родичів хворих догляду за ними. Втім, турбуються про пацієнтів не тільки у паліативному відділенні. Деякі люди отримують таку допомогу вдома. Медики додають, нова швидка скоротить час на очікування лікаря та у разі необхідності допоможе комфортно транспортувати запоріжців до медзакладу.
У нас є відділення паліативне, там, де лікуються важкохворі пацієнти, але крім цього ми на дому надаємо допомогу паліативну мобільну. І нам потрібна швидка, ну, карета швидкої медичної допомоги, щоб приїжджати на перев'язки. Ми робимо, навчаємо родичів, як доглядати важкохворих, тому що коли це стається зненацька, так, ну, люди не вміють доглядати таких пацієнтів.
Незважаючи на всі ці виклики, незважаючи, безумовно, на відтік кадрів, тому що люди бояться за родини свої, тим не менш лікарня працює, продовжує працювати, більш того, удосконалюється за допомогою також і вас, і інших громадських організацій, міжнародних партнерів.
Німецькі партнери передали спецавто разом з необхідними витратними медичними матеріалами, засобами гігієни, памперсами. Волонтерка Марія, представниця громади Ганновера, спільно з німецьким лікарем-анестезіологом Хане Дірком приїхали, аби особисто передати автівку лікарні. Це вже сьома машина, яку Марія постійно самостійно перевозить в Україну, і перша для Запоріжжя під час повномасштабного вторгнення. Загалом громада Ганновера доправила у нашу країну близько 200 фур допомоги по 30-40 тонн кожна.
Згадуючи зараз останні події, які відбулися 6 днів тому, що як шкода, що це гарне місто, це гарних людей просто так зараз винищують. Це таке перше відчуття такого було, що ой, як шкода, що зараз це взагалі відбувається все в Україні, це така несправедливість. Вони тут залишилися, люди не покинули під час війни навіть цю країну, це місто, ці свої домівки, і тому ще більше є бажання допомагати тим, які тут зараз на місці. Ми плануємо надальше теж. Наступна наша акція буде зараз у квітні.